Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. Минулий тиждень був насичений подіями, ви пам'ятаєте, відбулося завершувальна вже, завершальне пленарне засідання сорок другої сесії Кобеляцької міської ради. Сесію врешті-решт закрили, питань, порядок денний був розглянутий, депутати попрацювали. І е, тепер цього тижня також е, оголошено було конкурс. От я про цей конкурс на заміщення посади директора комунального підприємства Кобеляцька міська лікарня і хочу поговорити для усіх, хто, кому цікаво. А потім ми перейдемо вже в режим для людей, які цінують працю і передплачують наш канал. Так ось, спочатку з'явилася інформація у п'ятницю, що в Кобеляцькій міській лікарні почались консультації, такі зібрання, і активність велику проявила адміністрація, профспілки, там, для того, щоб делегувати начебто із різних відділень медсестер, там, санітарок, лікарів, для того, щоб провести таку зібрання із делегатів, які би визначили кандидатів на е, участь у роботі комісії по визначенні е, із кандидатів на директора головного претендента, який, з яким потім буде підписаний контракт. Е, хочу зразу попередити цих ентузіастів, називаємо їх так, що у постанові Кабінету міністрів значиться чорним по білому написано, що кандидатів для того, щоб працювали в комісії, визначають виключно на зборах трудового колективу. Збори трудового колективу, відкриваємо інші законодавство, там чітко чорним по білому теж написано. Це до трудового колективу входять всі працівники, які працюють в цьому, на цьому підприємстві. Від директора до сторожа, умовно, до завгоспа, і, і, і сантехніка, електрика, всі, хто вважається штатними працівниками цього підприємства. В даному випадку Кобеляцької міської лікарні. Я не знаю е, чітку чисельність, але я думаю, що там е, порядка чотирьохсот людей, мабуть, працює сьогодні з усіма. І ось саме вони і складають трудовий колектив. І збори вважаються тільки тоді легітимними, коли буде присутнє не менше, ніж п'ятдесят відсотків від загальної кількості працюючих. Тобто сьогодні ми говоримо, що оті всі намагання підмінити якоюсь там делегатами якимись від когось, ніде зібратись, куча причин. Це все маніпуляції. Треба збирати збори трудового колективу. Я сподіваюся, що Василь Анатолійович Кіптілий, як представник е, засновника підприємства, е, я думаю, що ініціює зібрання цих зборів. Я думаю, що їх треба провести в будинку культури, визначити день, час. Е, працівники медичного нашого закладу повинні прийти обов'язково, проявити активність, громадянську позицію, прийняти участь у цьому зібранні, визначити е, кандидатів на роб-, для роботи в комісії, е, протокольно це оформити, і потім Василь Анатолійович Кіптілий, якому доручила сесія у вівторок під час пленарного засідання, провести саме цю роботу. Він і включить цих людей, цих е, затверджених на, на зборах трудового колективу, до, до, як членів комісії по відбору претендентів на посаду директора. Далі ширяться там різні балачки, чутки. Пояснюю всім, що ніяких ще ніхто ніяких нікуди заяв не подавав на директора. Заяви будуть подані тільки тоді, коли буде сформована комісія. Комісія буде сформована протягом п'ятнадцяти, максимум двадцяти днів з моменту оголошення конкурсу на сайті Кобеляцької міської ради. Це оголошення, якщо я не помиляюсь, в четвер було оголошено, вже вивішене. Чи в четвер, чи в п'ятницю, треба подивитися. Тобто відлік пішов. Протягом п'ятнадцяти днів з цього моменту кандидати подають, ну, формується взагалі ця комісія. І от як, ви, як збереться вже всі будуть підбір кандидатів, тоді Василь Кіптілий затвердить своїм розпорядженням склад комісії, голову комісії і секретаря комісії. І тільки після того буде кандидати, які мають намір брати участь у конкурсі, будуть подавати заяви. І, а далі комісія буде працювати якийсь певний період, приймати ці заяви. Далі ця комісія розгляне їхні документи, завершить прийом документів, потім розгляне, чи вони підходять по норм, по тих параметрах, які визначені з діючим законодавством, і після допустить їх до конкурсу, і далі вони вже під час безпосередньо будуть розглянути їхні програми, презентації, і, і, мабуть, чи вживу це буде, чи відео, ну, як це буде, будем, як буде працювати відповідно комісія. Так, так що сьогодні про якихось конкретних е, людей, посадовців, чи лікарів, чи, чи не лікарів, там будь-кого, ми сьогодні просто Нема сенсу навіть обговорювати. І всі ці плітки, вони просто нічого не варті. Ось що я хотів сказати. І це також відповідь, там є великограмотна Олена Стаднікова, яка там е, намагається щось там себе показати, знатока якогось. Коли було прийнято на попередньому пленарному засіданні рішення, воно було неповне, воно було як про наміри, так? Його проаналізували, вдосконалили і, від, і розкрили повністю цю тему в рішенні на наступному пленарному засіданні, скасувавши попереднє рішення. Ось і все просто. І там чітко прописано тепер все згідно діючого законодавства. З приводу саме конкурсу на заміщення посади директора комунального підприємства Кобеляцька міська лікарня. Ще раз повторюю, спочатку збори, на зборах визначаємо кандидатів на, до комісії, потім буде сформована комісія Василем Кіптілем, він визначить голову секретаря, йому це доручили депутати, потім ця комісія оголошує по прийом документів, потім приймаються документи, потім закінчиться прийом документів, розглядається документ на предмет, чи може той чи інший кандидат приймати участь, визначаються ці всі, хто можуть приймати участь, з ними йде, опрацьовують їхні пропозиції, плани, програми і так далі. І потім визначається, комісія визначить переможця. Переможець буде призначений директором комунального підприємства Кобеляцька міська лікарня. Це те, що я хотів сьогодні поговорити і сказати всім, ну, людям, особливо працівникам нашої Кобеляцької міської лікарні, які, в принципі, зацікавлені, і я знаю, що вони переймаються цим, дехто з них переймається цим питанням. А тепер працюємо для тих, хто цінує труд і передплачує Світовид плюс.